Напередодні Дня вчителя Гришковецька гімназія святкувала своє двадцятиріччя. Щоправда, самому закладу уже більше ста років, а от новому приміщенню лише двадцять, розповів директор гімназії Дмитро Лазебний. У дві тисячі п'ятому за вагомі здобутки та інновації школі присвоїли статус гімназії. І тепер вчителі та учні постійно намагаються підтримувати звання одного з найкращих навчальних закладів району.
За останні три роки у нас підготовлено і майстрів спорту, і членів збірної України по хокею на траві, і десь п'ятнадцять учнів стали кандидатами у майстри по хокею. Дуже багато учнів були переможцями різноманітних конкурсів і олімпіад, і обласних, і брали участь в і призери республіканських конкурсів.
Сьогодні в гімназії навчається чотириста сорок учнів, працює сорок сім вчителів, і серед них є ті, хто пам'ятає школу ще не такою новою. Вчитель хімії та біології Ольга Конова з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року дає дітям знання, сіє розумне, добре та вічне.
Це були роки наполегливої праці. Я пам'ятаю нашого директора нині, Ярославу Архипівну, коли ми тільки почали разом працювати, у нас була така мрія, що в Гришковецькій гімназії, в Гришковецькій школі зібралися самі кращі вчителі. І дійсно, під керівництвом Ярослави Архипівни, нині вже під керівництвом Дмитра Васильовича, в нашій школі дійсно зібралися самі кращі вчителі. Вчителі з великої букви, які віддають всю свою душу, всю свою енергію, всі свої знання дітям.
двадцять років – це історія. Моя історія в Гришківцях сягає трошки далі. тридцять два роки я працюю в Гришковецькій школі. Я не буду згадувати історію роботи в нашій старій школі, хоч вона була цікавою, наповненою е, цікавими справами. В ній працювали творчі, віддані своїй справі вчителі. Тому, шановні колеги, щастя, творчих успіхів вам не тільки в День вчителя, а і протягом усього життя.
У кожній школі є свої відмінники і бешкетуни, так само і в Гришковецькій гімназії. Але до кожного з дітей, розповідає директор, вчителі завжди намагаються знайти свій підхід.
Учні як учні, вони скрізь люблять і пошуткувати, і люблять гарне ставлення до них. Через це, ну, я можу тільки сказати, що в нас вчительський колектив такий, що гарно спілкується з учнями, і через це, ну, таких якихось особливих у нас таких конфліктів немає, не, дай Боже, щоб і не було.
Кожних чотири роки я набираю новий перший клас. І кожен раз це щось нове, щось незвідане.
Якщо говорити про те, які діти, діти завжди є діти. Рухливі, веселі, пустотливі. І до кожного з них потрібно знайти підхід, потрібно дібрати той ключик, який би допоміг дитині вчитися у школі, який б вони хотіли. І головне завдання своє вбачаю – зробити все для того, щоб діти полюбили школу і любили вчитися.
Привітати гімназію зі святом прийшло чимало гостей, серед них і представники влади. Заступник голови Бердичівської районної державної адміністрації Людмила Колесник та селищний голова Гришковець Зоя Стаднік. Обидві жінки подарували школі необхідну в господарстві техніку.
Гришковецька гімназія – це не буде перебільшенням, якщо я скажу, що це один із найкращих закладів в нашому районі. Це навчальний заклад нового типу, це навчальний заклад, де створені усі умови для здобуття якісної освіти нашими дітьми. Я дуже люблю побудувати в Гришковецькій гімназії, тому що тут завжди панує така творча атмосфера. Тут діти і педагоги – це одна дружна шкільна родина.
Наша гімназія – то прекрасна гімназія. Її немає ніде з чим порівняти. І я хочу, щоб вона і надалі така була. В історію ми вже не будемо вертатися, вже ми верталися в цю історію. Хочеться згадати е, за це настояще, як ти казав, що воно є, воно удосконалюється, воно ще довго буде, це майбутнє, із таким педагогічним колективом, з такими учнями, і з тими знаннями, які тут дають у закладі.
Через те, що двадцятиріччя співпало із Днем учителя, то вітали того дня не лише гімназію, а й педагогів. Свої пісні, танці та вірші дарували гостям талановиті учні закладу, які готувалися до свята дуже ретельно.
Готувалися з великим натхненням, з великим бажанням. І кожен, кожен вчитель вніс хоч якусь частку, кожна дитина брала участь у підготовці до цього свята. Для нас це дуже важливо.
Багато подарунків, гарних слів та подяк отримала того дня Гришковецька гімназія. І хоч свято швидко закінчується, казали на заході, у цьому закладі воно триватиме стільки, скільки навчатимуться тут розумні діти, працюватимуть компетентні педагоги та керуватиме мудрий директор.